Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас тринадцяте жовтня, понеділок. До вашої уваги урок «Я пізнаю світ». Ми розглядаємо з вами урок п'ятдесят сьомий на сторіночці тринадцятій, розділ «Україна в науковому просторі». А тема нашого уроку – властивості води, будова речовини. Я пропоную прочитати лист Центаврика та виконати всі його завдання.
Добрий день, друзі! Мене зацікавив урок, на якому ми досліджували випаровування солоної води. Я був здивований результатом спостереження. Води не стало, а сіль з'явилася. Шматочки солі – це фізичні тіла. Фізичні тіла складаються з речовин. А з чого складаються речовини? З'ясуймо разом.
Добре, Центаврику, сьогодні ми з дітками з'ясуємо, з чого ж складаються речовини. Я пропоную переглянути відеофрагмент і виконати завдання від Бубу.
Існують предмети, що змінюють властивості, якщо їх розподілити на частини. Наприклад, сокирою зі знятою рукояттю неможливо рубати. Але існують і предмети, що не змінюють властивостей, якщо їх розподілити на частини. Наприклад, вода або шматочок цукру. Навіть найменша крапля води така ж мокра і рідка, як літр або навіть ціле озеро, а частинка цукру така ж солодка, як і великий шматок. Було встановлено, що подрібнення будь-якої речовини врешті призводить до отримання маленької частинки, що називають молекулою.
А зараз, дітки, повернімося до сторіночки нашого зошита і назвіть навчальні одиниці, згадані у відеофрагменті.
Так, речовина, правильно, і молекули. Пригадайте, усі речовини складаються з дрібних частинок, атомів або молекул. Атоми, дітки, це найменші частинки, що входять до складу всіх речовин. Молекули складаються з атомів. Молекула – найменша частинка речовини, що має її хімічні властивості. Запам'ятали? А тепер повторімо. Молодці. Отже, всі речовини складаються з дрібних частинок атомів та молекул. Атоми – найменші частинки, що входять до складу всіх речовин. Молекули складаються з атомів. Молекула – найменша частинка речовини, що має її хімічні властивості. А зараз позначте правильне твердження. Атоми складаються з молекул. Неправильне твердження. Молекули складаються з атомів. Так. Фізичні тіла складаються з речовин. Так. А речовини складаються з дрібних частинок. Правильно. А тепер все розставимо у порядок. Речовини складаються з дрібних частинок. На перше місце що ми поставимо? Правильно, фізичні тіла складаються з речовин. Речовини складаються з дрібних частинок. Молекули складаються з атомів. Ось в такому порядку ми щойно з вами розглянули навчальні одиниці – атоми і молекули. А зараз, дітки, прочитаємо наступну інформацію.
Це цікаво. В одній чайній ложці стільки ж молекул води, скільки чайних ложок води у світовому океані.
<laughs> Цікава інформація. Хіба можна їх порахувати? А зараз розгляньте світлини та назвіть ознаки води. Ми бачимо, що на світлинах вода представлена в трьох різних станах: у рідкому, у твердому і у газоподібному. У рід-, у рідкому вода звичайна, її характеризує. Вона не має запаху, кольору, прозора, текуча, не має своєї форми. Лід Без запаху, без кольору, прозорий, твердої форми. Пара. Ми бачимо, що вона без запаху, іноді без кольору або буває біла на початку випаровування, прозора буває, газоподібна. Ми розглянули три стани води – рідкий, твердий і газоподібний. А зараз познайомимося про ознаки предметів, попрацювавши з іншою інформацією.
Ознаки предметів поділяють на суттєві та несуттєві. Суттєва ознака – це така ознака предмета, без якої він перестає бути самим собою.
Зараз ми з вами дізнаємося, які ж предмети обов'язково мають суттєві ознаки. Без цих ознак вони перестають бути самим собою. Я пропоную вам хвилинку відпочинку, а ви потім скажете, чи відомий вам музичний інструмент, що звучав у відео. Так, ну ви прочитали вже, що це, не здогадалися? Ну, якщо не можете знову відгадати, який грав музичний інструмент, розгадайте ребус і дізнайтесь його назву. Перше – цирк, приберіть дві останні букви, додайте букву М і у слові балерина знайдіть першу, другу, третю, шосту літери. І утвориться слово Правильно, цимбали. Ми щойно з вами прослухали звучання українського народного інструмента цимбали. Цимбали, діти, це музичний інструмент, який має струни. Подивіться, будь ласка, світлина праворуч. Натягнуті на дерев'яний корпус. Цимбали, скрипка та віолончель належать до струнних музичних інструментів. А зараз ми доведемо, що цимбали – це фізичне тіло, бо воно складається з речовини. З якої речовини? Ну, у цимбалах тут багато речовин. Тут і деревина, тут і метал, залізо. Тут ми бачимо і ниті натягнуті, струни. Із матеріалу вони можуть бути і металеві, і інші з якісь. Так, ну бачимо дерев'яні палички, деревина також використана. І о, якщо це фізичне тіло, то воно має певні властивості. І ми щойно з вами говорили, що є ознаки предметів, суттєві та несуттєві. Суттєві ознаки – це така ознака предмета, без якої він перестає бути собою. Так. Суттєва ознака, що це музичний інструмент, який має струни, натягнуті над дерев'яним корпусом. Е, зараз скажіть, будь ласка, до якого виду належать зображені музичні інструменти? Правильно, скористаємось інформацією. Цимбали, скрипка та віолончель належать до струнних музичних інструментів. Цимбали, скрипка та віолончель. Пригадайте, а із чого складаються речовини? Якщо ми сказали речовини, це і скрипка, і віолончель, і цимбали, вони із деревини зроблені, то із яких же е, речовини складаються, з яких елементів? Упізнайте серед букв назви частинок, з яких складаються речовини. Ми з вами сьогодні говорили, що речовини складаються із найменших частинок атомів та молекул.
А зараз ми підіб'ємо підсумок на нашого уроку. Сьогодні ми вивчили найменші одиниці, з яких складаються речовини, дрібненькі частинки атоми і молекули. Атоми – найменші частинки, що входять до складу всіх речовин. Молекули складаються з атомів. Молекула – найменша частинка речовини, що має хімічні властивості. Також сьогодні ми з вами пригадали три стани води, властивості води у рідкому, твердому, газоподібному стані. Познайомилися з тим, що є ознаки предметів суттєві та несуттєві. Суттєві ознаки – це ті, без якої предмет перестає бути самим собою. Сьогодні ми познайомилися із таким предметом, як цимбали, і дізналися, що це музичний інструмент, який має струни, натягнуті на дерев'яний корпус, що належить до струнних музичних інструментів. А зараз виконаємо творче завдання від Аї. Виготовте аплікацію, що складається краплинка води. За презентацією та алгоритмом сторіночка тридцять дев'ята. Перейдімо на сторіночку тридцять дев'яту. Так. Перед вами алгоритм виготовлення аплікації, що складається краплинка води. Необхідно виліпити з пластиліну плоску крапельку води невеликого розміру, засипати усю поверхню крапельки зернятками пшона і ледь приплюснути їх. Зернятка символічно відтворюють молекули води. Але пам'ятайте, навіть найменші зернятка значно більші за справжні молекули води. А зараз перегляньмо відео.
Виліпи з пластиліну плоску крапельку води невеликого розміру. Засип усю поверхню крапельки зернятками пшона й ледь приплюсни їх. Зернятка дещо схожі на молекули води, але пам'ятай, навіть найменші зернятка набагато більші за справжні молекули води.
Ось таке домашнє завдання. А зараз, дітки, я пропоную вам на завершення нашого уроку прослухати гру на цимбалах.